У Севастополі вибухи. Що відомо про нову бавовну у Криму? У Росії заявляють про закінчення розслідування щодо Керченського мосту, а в СБУ підсумовують успішні операції на території РФ і не тільки. Які ще заяви лунають щодо переправи? Усе розповім уже у цьому відео. Швиденько тисніть на лайк та підписку на Сейчас. І ми починаємо. На території тимчасово окупованого півострову Крим знову гучно. Сьогодні після опівдня там пролунали гучні бабахи в Севастополі. Повідомленнями про це рясніли місцеві телеграм-пабліки. Та вже через деякий час тамтешній псевдоочільник міста поспішив спихнути все на нібито тренування флоту. Місцеві чинуші часто вдаються до подібних пояснень. Ба більше, він навіть розкрив плани. Нібито сьогодні там мали проводити ще низку так званих ученій. Зауважу, що близько 19:15 вервечка вибухів пролунала у Сакському районі. Втім, у фейковерхівки, як завжди, паніки нет. Та поки нові бабахи лякають місцевих жителів, у РФ зайняті іншими справами. Не минуло із десяток років, як слідчий комітет Росії виділив всі обставини вибуху на Кримському мосту. Нагадаю, що 8 жовтня 2022 року на території анексованого Росією Криму стався вибух, внаслідок якого були знищені аж два проміжки дорожнього покриття переправи. РФ за звичною для себе схемою назвала це терактом. І ось вони аж зараз оприлюднюють заяву про нібито завершення розслідування. Що ж там вони дізнались? А власне, хто зна. Єдине, що зробили, повідомили про те, що щось там завершують. Таким коментарем поділився Олександр Бастрикін про кремлівському ТАРС. Цей чолов'яга – голова слідчого комітету Російської Федерації. Для вашого розуміння пропоную його цитату, названому виданню. Следственный комитет России установил все обстоятельства террористического акта, совершенного на Крымском мосту в октябре 2022 года. Расследование дела завершается, обвиняемые знакомятся с его материалами. Кінець цитати. Тим часом у Службі безпеки України сьогодні теж говорили про Кримський міст. Можемо припустити, що не випадково. Користуючись нагодою, від редакції «Сейчас» привітаємо з днем народження керівника СБУ Василя Малюка. До слова, прес-служба державного органу відзначила найголовніші здобутки України за час повномасштабного вторгнення Росії до України у коментарі «Фокус». Зокрема, йшлося і про відому переправу. Крім цього, у перелік вдалих операцій додали 11 підбитих кораблів РФ та вервечку бабахів на території країни ворога. Все це, відзначає прес-служба СБУ, відбулося за управління глави СБУ генерал-лейтенанта Василя Малюка. Все це дозволило суттєво змінити ситуацію в Чорному морі на нашу користь.
Як гадаєте, такі заяви – це відповідь Росії на її завершення розслідування? Обов'язково чекаємо на ваші відповіді у коментарях і, до слова, продовжимо. До слова, поки РФ ще досі намагається розібратись з подіями за 2022 рік, ГУР уже анонсує сюрпризи для російських окупантів на території нашого анексованого півострову Крим, що допоможуть якнайшвидшому його поверненню додому. Ба більше, Андрій Юсов у ефірі телемарафону пообіцяв, що дії України в Криму будуть комбінованими. Ось його цитата. «Ми, безумовно, календар і бальну книгу розписувати для ворога не будемо зараз в прямому ефірі. Але заходи будуть активні і відчутні. Вони будуть носити комбінований характер, тобто мова йде не лише про один інструмент, окремо морські дрони чи окремо БПЛА. Це буде завжди такий комплексний сюрприз для окупантів, зазначив представник Головного управління розвідки Міноборони. Заяви лунають і від самих кримських татарів. Днями у Меджлісі Ескендер Барієв, це член цього представницького органу, в ефірі телеканалу «Еспресо» заявив, що ліквідація Керченської переправи стане своєрідною пасткою для новоспечених кримчан, а насправді росіян, що приїхали жити туди у період анексії. Чому ж чоловік говорить про, так би мовити, капкан? Все через те, що, за його словами, у них піднімуться панічні настрої, тому всі кинуться звідти навтьоки. Нам такий перебіг подій лише на руку. Друзі, а що думаєте про це ви? Як швидко ми знищимо вже підбитий Кримський міст? Все, що на думці, запрошую висловити у коментарях. Прошу підписатись та поставити вподобайку цьому відео. Прошу не перемикатись, адже далі ще порція новин.
Переполох у анексованому Криму. Чути вибухи і нібито оголосили полювання на диверсантів. У зоні ризику військове летовище, яке ворог облаштував у одну з ключових авіабаз. Подробиці за мить, ви на каналі Сейчас, підпишіться і до головного. У Криму знову чути бабахи. Близько 15-ї години 27 лютого незвично гучна та тривожна обстановка склалася на тимчасово окупованому півострові, а радше у районі Севастополя. Поки люди здригалися від грому неприродного походження, реакція місцевих чинуш звична, нібито нічого не відбулося. Так званий губернатор Міхаїл Развожаєв перестрахувався завчасно та напередодні написав, мовляв, гучні звуки в центрі міста – це флот проводить тренування з ППДО, у тому числі й застосуванням стрілецької зброї в районі Північного та Південного молів. Тренування триватиме приблизно до 13:00. Кінець цитати. Тим часом пишуть, що у непідконтрольному нам Криму оголосили план перехоплення. Але вже не у південній частині, а на півночі, в ореолі міста Джанкой. Про це уранці повідомляв російський телеграм-канал «Меш». За наявними даними від авторів пабліка, у тому районі виявили підозрілу групу людей біля воєнного аеродрому. Цитую, якою інформацією діляться в дописі.
Офіцери, які охороняють об'єкт, помітили двох людей біля складів паливно-мастильних матеріалів та ще 8 невідомих уздовж залізничних колій. Перші ходили з ліхтариками та оглядали територію. Як тільки вони побачили офіцерів, одні сіли в машину і зникли на «Лада Гранта» у невідомому напрямку, а другі розчинилися в степу. Солдати одразу про все доповіли та передали інформацію поліції. Незабаром в місті та околицях оголосили план перехоплення, але він не приніс належного результату. Диверсантів знайти не вдалося. Правоохоронці ведуть перевірку. Цікаво, що більше жодної інформації про ймовірних диверсантів немає. Лишень один канал про це повідомив, і на цьому тиша. Тим часом самопроголошена пропутінська верхівка Криму все спростовує. В тамтешньому так званому оперштабі відхрещуються від будь-яких спецоперацій. Однак є інформація від наших партизанів. Представники руху опору видали допис із натяком. Що пишуть? Тиша. Є дуже хороші результати розвідки у Криму. Дякуємо мешканцям тимчасово окупованого Криму та агентам АТЕШ. Пропоную дещо зосередитися на ворожому військовому об'єкті. Те саме Джанкойське летовище, про яке згадували вище, стало головним логістичним хабом для окупаційної армії та місцем базування ударних вертольотів у Криму. Роль цього об'єкта для загарбників стала ще важливішою після відступу із Херсона і формування лінії оборони по річці Дніпро. На супутникових знімках Planet Labs за 31 жовтня 2022 року на аеродромі в Джанкої видно понад півсотні вертольотів К-52, Мі-28, Мі-35, Мі-8. Там також обладнано чимало облаштованих місць для розміщення зенітних ракетних комплексів і протиповітряної оборони ворога. Імовірно, там є не менше трьох складів із боєприпасами. Але не лише авіаточки облаштували собі вороги. Росіяни вже зараз будують залізницю до Автономної Республіки. В мережі навіть з'явилися відео підтвердження цього будівництва колій, які пролягають через окуповані території України до анексованого Криму. А все для того, аби налагодити логістику в обхід Керченського мосту. До того ж, таким чином загарбники хочуть з'єднати свій Ростов-на-Дону із Кримом. Путіністи не приховують радощів.
А у нас железную дорогу строят. Будет поезд на Крым ходить. Классно.
Але сміється той, хто сміється останнім. Днем раніше бачили салюти та чули страхітливі бабахи у тому ж Севастополі. Потужно гепало десь у районі Козачої бухти. Як ви думаєте, якщо пов'язати всі ці факти, як скоро ми дізнаємося про нові спецоперації наших бійців? Адже очевидно, що все йде до позитивних новин.
Напишіть, будь ласка, свої здогадки в коментарях, лайкайте наші публікації та підписуйтесь на канал Сейчас, аби бачити і знати більше.